Я рахую, що по змісту була хороша гра у виконанні обидвих команд, да, і рахую, що нічийний результат десь справедливий.
Після серії з чотирьох підряд поразок нічия 1-1 – це для вас позитивний результат?
Ви знаєте, нам треба було здвинутися з тої мертвої точки, на якій ми зациклилися. Ну, не програли добре, але десь могли виграти, знаєте, але ми дуже багато, знаєте, ну, трошки ми не витримуємо, трошки даємо якусь слабину і десь пропускаємо м'ячі, які можна не пропускати в кінці гри.
Вболівальники сьогодні помітили, що у вас був такий комплект форми, в якому ви рідко граєте, можливо, змінили на фарт.
<laughs> Треба було щось міняти, то вже заслуга нашого адміністратора, що поміняв форму, так що, може, воно пішло на користь.
По погоді поле було в'язке, в першому таймі гра така була рівна, в другому таймі ви використали свій момент, Прикарпаття використало.
Ну, ви знаєте, ми використали свій момент, у нас були ще непогані предпосилки, але ми не використали ті моменти, де ми могли спрацювати в напад. От, і, звісно, десь Прикарпаття посилило тиск і десь ми продавили нас.